Змін вносити загалом потрібно багато. Є в нас проблема, вже виникає в українських виробників з сировиною, тому що були контракти з іноземними підприємствами, куди відправляли сировину з України на, на експорт, скажімо так. Зараз, хоча в країні і надскладна ситуація, ситуація на Сході воєнної з проведенням операції АТО, дуже багато мобілізованих, зокрема дуже багато мобілізованих працівників лісової галузі, які зараз воюють в рядах Нацгвардії української армії на сході країни. Але виробництво все рівно відроджується фактично як лісові в переробці в Україні, і тому на деякі види круглого лісу, на твердолисні, як на дуб, зокрема на ясень, з'являється вже дефіцит в українських підприємств. І тому виникає необхідність про припинення експорту тих порід круглого лісу за кордон для забезпечення першочергово українських виробництв, для збереження робочих місць, ну і, напевно, для збільшення надходження в бюджет України.
Журналісти дізналися про зміни, які відбулися у лісовій галузі, та про нові методи господарювання, які уміло використовують у роботі.
Спільними зусиллями реально це трошки почався такий, ну не трохи, я думаю, демократичний процес. Людям відкривають очі, людям дозволяють говорити те, про що вони думають, людям дозволяють говорити правду. Люди починають працювати дійсно на користь української держави і на користь українських лісів.